Tecno Spark 5 Pro, ціна 2450, є відбиток пальця. Ось такий градієнтовий цікавий колір. Мікророз'єм. По стану доволі гарний. По екрану немає ніяких коцок чи царапок. Так, зараз покажу інформацію про телефон. <clears throat> Так, де у нас тут налаштування? Ладно, тако зайду. Чик. Є. Так, інформація про телефон. 4 ГБ оперативна пам'ять, 64 ГБ пам'ять самого телефону, камера, 5000 мА має акумулятор та 10 Android. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Покажу ще камеру. Ну, доволі непогана світла камера показує. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також додавайтесь у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Там також приймаю замовлення.